Привіт! Сьогодні в нас тренування і нам потрібна звичайна подушка. Поки що ви її приготуйте, відкладіть в сторону. І ми встаємо на килимку на обидва коліна. Вдих, видих, поставте руки собі на тазові кістки. Сьогоднішнє тренування в нас буде спрямоване на роботу з поперековим відділом, особливо якщо у вас є дискомфорт в попереку, це найкращі вправи, які тільки ви можете зробити. Ліву ногу виставляємо вперед. Кут дев'яносто градусів. Таз, куприк ми підкручуємо. Уявіть, що ви хочете його тягнути туди вниз в підлогу. Прям підкрутили, підкрутили таз, можете поставити ліву долоню собі на живіт. Вдих, видих. Підкрутили таз. Прям відчули, зараз я на секунду зміню положення, прям відчули натяжіння, вот тут, там, де в нас кульшовий суглоб. Видихом ми направили кістку вниз. І з цього положення, не змінюючи положення таза, він у нас так і залишається підкрученим. Можете залишати ліву долоню на животі, праву руку підняли вгору. І тягнемося за рукою в сторону опорної лівої ноги. І залишаємось в положенні, дихаємо вісім-десять дихальних циклів. Ми робимо вдих, видих. Вдих, видих, але не втрачайте наш хвостик, так, наш куприк піджатий. Вдих, видих. Вдих, видих, вісім-десять. Давайте ще три, два. І останній. Повернулися і змінюємо ногу. Ліва на коліні, праву поставили на пальці, вся стопа тримає, вона опорна, вона тримає наше положення, великий палець, мизинець та п'ятка, цей трикутник упору в килимок. Зараз знову видихом підкрутили таз. От у нас іде таз назад і видихом ми піджали хвоста, йде в нас куприк тягнеться вниз в підлогу. Зберігаючи це положення, ви маєте відчувати розтяжіння. Оцей малесенький шматочок прям сильно-сильно тягне. За лівою рукою вгору. Нахиляємося в сторону правої ноги, але ніяк не змінилось положення тіла. Ми все утримуємо. І робимо, поверніть праву долоню зараз собі на живіт. Вдих, видих.
Вдих, видих. Також вісім-десять дихальних циклів. Вдих, видих. Весь час тримаємо. Лобкова кістка в нас наближається до ребер. Не розслабляємось. Ще три, два. Останній раз. Опустилися, повернулися на коліно і тазом сідаємо собі на п'ятки, за руками витягнулися вперед. Прям потягніться, потягніться за руками, округляючи спину, знімаючи напругу з поперекового відділу. Зараз руки покладіть вздовж тіла долонями догори, головою лобом упираємося в підлогу, фіксуємо це положення голови, шия розслаблена, плечі наші опускаються, тягнуться також до килимка. Вдих, видих, ще раз вдих, видих. І піднімаємося, стаємо на рівні руки та коліна. Лікті, ямочки ліктів не дивляться вперед, ми не вивертаємо руки, а направляємо їх одна до одної. Коліна на ширині тазу і чітко під тазом. Вдих, видих, приготувалися. Ми за маківкою голови витягуємося в протилежну від таза сторону. Наш хребет розтягнули, нейтральне положення і вдих. Ми тазом тягнемось назад, видих. Не з лопаток починаємо, а з руху тазу. Ми підкрутили його, наблизили лобкову кістку до ребер і виходимо вперед, вага тіла на руки, але за головою витягуємося. Вдих, видих. Нам потрібно працювати саме поперековим відділом, не за рахунок округлення спини і круглої лопатки. Це я показала щойно неправильно. Вдих, таз назад, видих, лише куприк підкрутився і ми йдемо вперед. Вдих, видих. Ще вдих, видих, три, два. І останній. Опускаємось зараз на килимок, на спину. Через круглу спину притримуйте себе під колінами, круглою спиною опустилися.
Руки вздовж тіла. Беремо подушку і підкладаємо її під таз. На стопах упор ми підняли таз вгору. Подушку розмістили на рівні поперекового відділу, наш таз на подушці. Наша задача припідняти таз над підлогою, тому оберіть таку подушку, щоб ви повище підняли таз. Таз має знаходитись трішки вище рівня грудної клітки. Якщо подушка м'яка і відразу під вами стискається, ми її складаємо в два рази, щоб підняти таз. Можна робити цю вправу з м'ячем для пілатесу малим, але я все ж таки раджу вам подушку. Все, ми припідняли таз над підлогою, руки вздовж тіла, глибокий вдих, видих. Ми, не змінюючи положення тазу, піднімаємо праву ногу вгору, вниз опустили. Піднімаємо ліву ногу вгору, вниз опустили. Піднімаємо праву вниз, ліву, таз стабільний, ми не розхитуємо ним, коли піднімається нога, таз хоче зміститися. Ще права вниз і ліва. Вниз, піднімаємо праву ногу вгору. І зараз ми зігнутою правою ногою не розгинаємо її, ми малюємо коло саме в кульшовому суглобі. Відводимо коліно в сторону, обвели по колу і видих, повернули на себе. Видих, повернули. Якщо у вас є нерівність тазу, ви можете відчувати прохрускування в суглобі. Не робимо різких рухів, не смикаємо суглобом, повільно. Повернули ще. Повернули. Три, два. І останній раз. Повернули, опустили праву ногу, підняли ліву. І лівим коліном відводимо коліно в сторону, вниз обвели по колу на себе. В сторону вниз, на себе. В сторону вниз, на себе. Верхня частина тіла не змінює положення, ми не допомагаємо нозі рухатися, максимально утримуємо голову, шию, грудний відділ на килимку. Ще три, Два. І останній. Повернули, ставимо ліву ногу. Зараз піднімаємо праву, піднімаємо ліву. Наш таз на, балансує на подушці, він трішки припіднятий над підлогою. І не розриваючи стопи, в нас стопи разом. І ми опускаємо ноги вниз, але не опускаємо до підлоги. До того моменту, поки ви можете тримати і контролювати прес. Розвели коліна в сторону, видих, повернули. Вдих, видих, видих. Важливо, щоб долоні були на підлозі та допомагали вам знаходити цей контакт з поверхнею, на якій ви знаходитесь. Ще два. І останній. І змінюємо тепер напрямок кола. Ми розводимо коліна в сторону, опускаємо вниз і зібрали коліна разом на себе. Вниз, на себе, в сторони, вниз, на себе, в сторони, вниз, на себе. Ще два. Останній. І почергово, не обидві разом, опускаємо праву, ліву чи навпаки, залишаємося на подушці, витягніться за ногами, витягніться за руками, але не змінюйте гарне положення. Уявіть, що зі стелі вас зараз фотографують, тому у вас витягнута шия, гарне обличчя, без жодних подвійних підборідь. Ми зараз витягуємося за ногами і за руками. Ми припідняли таз, але не перерозгинайтеся в грудному відділі і просто робимо вдих та видих. У нас плечі опущені на підлогу. Вдих, видих. Також зробіть вісім-десять дихальних циклів, максимально розслабившись, розтягнувшись. Вдих, видих, вдих, видих. І згинаємо ноги в колінах. Потім повертаємо руки, стопи упор в килимок, піднімаємо таз і дістаємо подушку. Хребет за хребцем, грудний відділ, поперековий таз опустилися. Ми не кидаємо спину на куприк і тим паче на поперековий відділ. Знову беремо подушку, складаємо її в два рази і затискаємо між колінами.
Руки вздовж тіла, вдих, видих, стопи на ширині тазу. Зараз ми колінами починаємо стискати подушку. В мене вона м'якенька, тому також оберіть м'яку, щоб ви от прям відчули, як виходить сильно-сильно її стискати. Стискаємо. Видихом підкрутили таз, наблизили лобкову кістку до ребер і відпустили нейтральне положення хребта. Видих, стисли подушку. Вдих, відпустили коліна і в нейтральне положення. Нейтральне положення – це ми не втискаємо поперек в килимок. Природній вигин хребта зберігається. Видих, наблизилась лобкова кістка до ребер. Вдих, відпустили. Не забуваємо тиснути в подушку. І відпустили ще два рази. Видих. Вдих, відпустили. І останній раз. Видих. Вдих, відпустили. Лишаємося в цьому ж положенні. Ми зараз так само стискаємо подушку колінами. Видихом підкрутили, наблизили лобкову кістку до ребер і піднімаємо таз вгору, поки можемо утримувати це положення, а коліна тиснуть в подушку. Ми залишились на лопатках. Ми не піднімаємося високо, щоб не душити себе цим положенням, лише до лопаток. І залишається таз підкрученим. Хребець за хребцем, грудний відділ, поперековий та таз опустилися. Знову видих. Підкрутили. Вгору дійшли до лопаток. І хребець за хребцем поступово опустилися вниз. Ще видих. Піднялися до лопаток, утримуючи положення тазу. Можливо, у вас не вийде навіть до лопаток, а от тільки внизу, поки ви можете тримати таз. Це стосується людей, у кого є гіперлордоз. В поперековому відділі ви не зможете піднятися високо, бо ви знову утворите цей лордоз. І хребець за хребцем ми опустились ще два рази. Видих, тиснемо в подушку, таз на себе. Утримуємо, утримуємо положення і хребець за хребцем. Опустилися. Останній раз. Вгору, вгору, вгору. І хребець за хребцем. Опустилися. Дістаємо подушку, відклали її в сторону і через бік піднялися знову на рівні руки та коліна. Зараз опустіться тазом на п'ятки і коліна. Ми розводимо в сторони. Опускаємося прямо грудним відділом максимально низько до підлоги. Витягуємося за руками.
Голову кладемо на килимок для того, щоб не напружувалася шия. Ми повністю провалилися між стегнами. Грудний відділ дотягуйте до підлоги. Глибокий вдих, прямо ми вдихнули, повітря дійшло до тазу. І видих. Ще раз вдих і видих. Візьміть подушку, покладіть її зліва, опускаємося на живіт, права нога в нас рівна, а ліву ми вкладаємо на подушку. Погодьтеся, так дуже зручно спати, коли в нас нога одна зігнута і знаходиться на чомусь м'якому і зручному. Можливо, це чоловік, а можливо, так подушка. Долоні складаємо перед собою, долоня на долоню і лобом ми опустилися на долоні. Нам потрібно зараз лікті розтягнути в сторони, максимально розширивши лопатки. Прямо залишайтесь в цьому положенні і тягніть лікті в сторони. Повністю опустившись на грудний відділ, ліва нога в нас зігнута на подушці, права рівна. І ми з цього положення, я піднімусь, ви не піднімаєтесь. Ми робимо вдих, видих. Також зробіть шість-вісім дихальних циклів. Ми просто дихаємо. Вдих, видих. Ці вправи дуже добре знімають напругу з поперекового відділу. Вдих, видих. І дістаємо подушку з-під лівої ноги і змінюємо на праву. Вкладаємо її з правої сторони, праву ногу зігнули в коліні, ліва рівна. І опускаємося собі на долоні. Вдих, видих. Ви маєте так само підкручувати куприк. Ви не маєте прогнутись по поперековому відділі, а навпаки, таз контрольований. Вдих, видих. Ви прям відчуваєте, як ліва нога, яка зараз у вас рівна, що вона контролює це положення тазу. Ми робимо вдих, видих, вдих, видих, шість-вісім дихальних циклів. Ці вправи можна виконувати не в рамках тренування, а взагалі навіть просто в ліжку. Дістаємо подушку, опускаємось, витягуємо обидві ноги назад, так само голова залишилася на долонях. Зараз ми робимо вдих, наш пупок тягнеться до хребта, і ми так само зафіксували таз, він підкрутився, ми куприком Від... Зафіксували це положення. Живіт не розслаблений. Ми зараз лобковою кісткою відчуваємо килимок, відчуваємо підлогу. Бо якщо ви прогнетеся, ви будете лежати на животі, буде зайва компресія хребців поперекового відділу, і лобкову кістку ви навряд чи відчуєте на килимку. Тому підкрутили таз. Голова лежить на долонях. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І з упором в долоні, в пальці ніг та в коліна ми піднімаємося. Стаємо на коліна та на рівні руки, ямочки ліктів дивляться одна на одну. Глибоко вдихнули, видихнули, знайшли це нейтральне положення. Зараз робимо вдих, дозволили животу опуститися вниз, вагітний кіт, наші кошенята опустилися вниз, прям негарно-негарно надули живіт. І видихом ми видихаємо, наче надуваємо кульку, і наш ліфт їде вгору, вгору, вгору. За ниточку його підтягують вгору, і вже ви не можете негарно опустити живіт, ви знайшли це нейтральне положення. Знову вдих, ми відпустили живіт, не спину, а просто живіт. І тепер видихом. Видих, видих, видих. Ліфт поїхав вгору. І ще один раз. І видих. Видих, видих, видих. Ліфт поїхав вгору. І відпустили, опускаємось собі на п'ятки, і ми з вами завершили. Чекаю на вас завтра.